Ми провели сьогодні захід для діток. Ми поговорили з ними, як відрізнити справжнього поліцейського від людини, яка може прикидатись поліцейським. Зараз дуже важкий час і дуже багато людей намагаються скривати, то, ким вони являються. Тому ми дітей сьогодні навчили, що треба питати у людини, яка представляється поліцейським. Поговорили про правила дорожнього руху. Зараз дуже важливо бути помітним на дорозі в темну пору доби. Тому ми вивчили сьогодні дорожні знаки, дорожню розмітку, також жести регулювальника, а також з дітками зробили світловідбивні елементи, які вони можуть носити будь-коли або подарувати своїм близьким. Вони вже вміють це робити, то можуть вдома зробити собі дуже багато таких елементів та бути в безпеці, щоб їх бачили водії на дорозі.
Сьогодні ми разом зі своїми колегами Надією та Мариною проводимо майстер-клас «Школа юного поліцейського» для дітлахів нашого міста з метою покращення знань правил дорожнього руху, з метою, скажімо так, поваги до законодавства. Проводимо також майстер-клас із батьками. Це у нас була демонстрація п'яної доріжки для того, щоб дорослі водії знали, що сідати в стані алкогольного сп'яніння за кермом заборонено. І хочу навести сумну статистику, що у нас за минулий 2022 рік патрульними поліцейськими було виявлено 280 водіїв, які знаходилися в стані або з ознаками алкогольного сп'яніння. Тому ми виявляємо, працюємо, і я закликаю батьків, водіїв не нехтувати правилам дорожнього руху і сідати за кермо тверезими. Надалі будемо співпрацювати з вами, з громадськістю, будемо співпрацювати з багатьма школами міста, адже проблема є актуальною. Дуже багато у нас пішоходів не дотримується, я сам по собі знаю, не дотримується вимогу пункту правил дорожнього руху 4.4, а зокрема там сказано про те, що в темну пору доби пішохід як учасник дорожнього руху має себе позначити на дорозі світлоповертальним елементом або світлим одягом, бо якщо темний одяг, то в темну пору доби дуже важко водію розгледіти пішохода, і зазвичай у нас трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Я можу сказати, що якщо порівняти статистику там за 2021 і взяти 2022 рік в цілому по Україні, то починаючи з осіннього періоду, тобто це у нас жовтень місяць, коли доба у нас коротка, мається на увазі день, дуже багато у нас траплялося дорожньо-транспортних пригод по Україні, по Одеській області, саме з наїздом на пішохода. Тобто водії, навіть свідомі водії, які раніше не притягувалися до відповідальності, які дотримуються правил дорожнього руху, просто їм дуже важко розгледіти пішохода, навіть якщо він на пішохідному переході.
Тому закликаю всіх носити світлий одяг. І хочу сказати, що у нас для дітлахів чимало ще інших програм задумано і будемо проводити протягом цього року. Програми це у нас і протидія булінгу, і для підлітків це у нас порушення, відповідальність за порушення закону, тютюнопаління і так далі, безпека в інтернеті. Тобто у нас дуже і дуже багато тем. Але зараз ми робимо більш акцент на правила дорожнього руху. Тобто закликаємо дітей бути помітними на дорозі.
Узнав нові правила. Мне понравилось быть регулировщиком. Когда вырасту, буду полицейским.
Мне понравилось светоотражающий белок делать. Мне очень понравилось быть регулировщиком.
Мы будем знать, что такое вообще работа полицейских, чем они занимаются, и знать правила движений. Я сегодня была регулировщиком. Я сегодня надевала жилет, кепку с надписью «Полицейский» и регулировала дорожное движение.